Слава Богові! Я попрошу висвітити презентацію. Є, дякую. Ми сьогодні говоримо на таку тему «Я і ближній», про стосунки людей в церкві. І якщо ми говорили, скажімо так, спочатку більше про те, хто я є, то друге питання, що мені з цим робити? Що мені зробити з цим, з моїм братом, той, хто є біля мене ближнім? І яким чином мені виробляти свідоме таку культуру похвали, але здорової похвали до ближнього. Тому що ми всі хочемо бути прийнятими, ми всі хочемо, щоб нас оцінили по нашим заслугам. І це приємно, коли нас підбадьорюють. Тож я хотів розпочати це з того, щоб прочитати з вами. Так. Немає? О, це вже я роблю. Я хотів би розпочати з того, щоб прочитати з вами один вірш з притчів. Я думав в якоїсь розумної людини взяти якусь цитату і вирішив взяти в Соломона. Радість людини у відповіді її уст. І яке ж приємне, доречне сказане слово. Я б хотів, щоб ми почали з цього віршика і далі почали роздумовувати над цією нашою темою. Радість людини у відповіді її уст. І яке ж приємне, доречне сказане слово. Слово, яке влучне сказане, воно може бути як і приємним, так і не дуже приємним. Ми проводили з вами опитування, і більшість з вас відповідає, що критика, це не дуже приємно, від цього дискомфортно, від того часто навіть не хочеться нічого робити. І, відповідно, коли нас хвалять, коли наші досягнення оцінюють, нам якось легше, ми розуміємо, що ми робимо те, що треба, і, мабуть, у нас з'являється трошки більше сили робити це і далі. Це така картинка невеличка. Хтось намагається зрозуміти, хто я, а я намагаюся зрозуміти, хто мій ближній. І як мені до нього ставитися, і що мені з ним робити. Є в мене дві поради, їх придумав не я, але це поради для бігуна, який бігає по вечорам, наприклад, або зранку. Певний час я намагався це робити. Це дуже важко робити стабільно, особливо, якщо ти там не професійний спортсмен. Можливо, хтось з вас пробував бути бігуном, робити пробіжки. І на довгу дистанцію є певні речі, які тебе більш мотивують, які навпаки. І ось одна з таких перших порад, ці дві поради можна примінити і до нашого, скажімо так, духовного життя. Це перша, ти бігун.
Це тобто я не той, хто інколи бігає, я не той, хто інколи надягає кросівки і прогулюється там трошки швидше, я вже є бігун. Тобто це є відчуття себе вже частиною того, що я хочу, щоб було. Тобто це вже відчуття того, хто я є, я це стверджую сам собі. До речі, цю пораду радять використовувати людям, які намагаються позбавитися залежності куріння. Їм часто психологи кажуть, що ви вже маєте називати себе сам для себе, що я не курю. Не я кидаю, не я перестаю, а я не курю. Цю пораду застосовують, щоб вже моя, скажімо так, ідентичність ця була мені самому зрозуміла, хто я є такий. Перше – це хто я є такий, і друге, що мені робити з моїм ближнім. І друге – це вітайся з іншим бігуном. В бігунів, ті, хто бігають, є таке негласне правило. Якщо я на пробіжці зустрічаю іншого бігуна, який біжить назустріч мені, я йому показую знак. І махнув рукою і побіг далі. Якщо ви будете бігати, можете спробувати так зробити. Максимум, що з вами буде, це з вами просто не привітаються і все нормально буде. Але чому бігуни так роблять? Я можу спробувати відповісти на це запитання, тому що незалежно від того, скільки кілометрів я пробігаю, незалежно від того, яка в мене фізична підготовка, я вже вітаюсь, і таким чином я підбадьорюю іншу людину в тому, що вона біжить, і я біжу. Ми біжимо разом, незалежно від того. Я пробіжу 2, а він пробіжить 20. Ми все одно вже є в одному. Ми двоє є бігунами, і ми один одного підтримуємо. Я думав зробити ілюстрацію, і, до речі, дівчина з нашої церкви, Іра Каленик, нещодавно пробігла 10 кілометрів. Це є багато. Для хлопця багато, для дівчини, я думаю, навіть ще, може, трошки важче. Це був благодійний забіг на спецобладнання від Київської ради, здається. Це було для підтримки для медичного обладнання для нашого українського війська. От це Іра пробігла 10 кілометрів. І хочу поговорити трошки з вами про підтримку інших людей. Ми часто не думаємо, ну, точніше, ми взагалі не думаємо про те, як впливає наша підтримка на іншого бігуна. Але вчені про це думають, і вони навіть проводять певні дослідження. Як впливає підбадьорення або не як впливає підбадьорення і що краще говорити. І є певні рекомендації, які слова варто кричати бігуну. Коли ви приходите, наприклад, на якийсь матч, або якщо ви спостерігаєте за якоюсь грою, люди, глядачі зазвичай не є байдужі. Це не люди, які прийшли там послухати класичну музику, сидять акуратно слухають. Це зазвичай дуже шумні люди. Вони за кожен рух свого спортсмена, за якого вони переживають, вони кричать, вони щось вигукують. І є рекомендації, що краще казати іншим бігунам і що краще не казати. І є, що краще казати, радять кричати подібні речі. У тебе чудово виходить і в тому дусі. Підхвалювати і казати, що людина молодець. Якщо немає слів, то просто пошуміти, похлопати, покричати, щоб бігун, він втомлений, а він відчуває, що він може далі бігти, в нього є більше сили. І рекомендують уникати певних слів. Це на прикладі фініш близько, ще трохи, я зостарююсь, доки ти добіжиш. Ну, щоб людина біжить, їй важко, а їй ще більше штовхати. Ну що ти, що так мало, давай більше. Тобто людина, яка біжить і до фінішу, умовно кажучи, кілометр, це для людини, яка пробігла велику дистанцію, це вже дуже багато. І для неї він дуже важкий є, цей останній навіть кілометр. Тобто, завершимо. Позитивні відгуки, вони більше мотивують мене, а негативні, оце смайлик, бачите, смайлики були, там були пеньки, але їх зробили квадратиками. Негативні коментарі, вони зазвичай рубають на корню мою мотивацію. Я менш впевнений в тому, що мені треба робити. Це мене не так підбадьорює. І хочу запропонувати прочитати вам два вірша з Біблії. 1 Солунян 5:12. Просимо вас, брати, шануйте тих, хто працює між вами, наставлені над вами в Господі, і тих, хто напоумляє вас. Виявляйте до них велику любов за їхню працю. Майте мир між собою. Апостол Павло завершує перше послання до Солунян вже в останніх віршах. Він каже, шануйте тих, хто працює з вами. Тут більше говориться, мабуть, більше можна примінити до тих, хто служить, мається на увазі більше служителів, більше тих, хто займається душоопікунською роботою. Але я думаю, що цей принцип ми можемо використати так само і до будь-якого служіння у церкві. Тобто неважливо, чи це служіння видиме, чи це служіння на сцені, але щоб Павло нас заохочує, щоб ми шанували тих, хто працює перед нами, виявляти до них любов, певною мірою слова заохочення. І це цікаво, що у Павла є така культура, культура пошани до ближнього, культура помітити працю іншого, помітити, коли він зробив якусь, скажімо так, навіть дрібницю. Наш пастор, якщо ви зауважували, інколи там може звернути увагу на квіти на сцені, на ранковому служінні, може помітити, що є квіти, і таким чином ми розуміємо, що деякі речі, які так, ми на них не звертаємо увагу, а насправді хтось попрацював, щоб це було. Насправді хтось приклав зусилля, щоб якась деталь була в нас присутня. Може, ви знаєте, хто зображений на портреті? Це Клайв Льюіс. Клайв Стейпл Льюіс, видатний богослов, і він повпливав на не одне покоління проповідників, на не одне покоління богословів.
Найбільш відомий по хронікам Нарнії, але це його не найглибша історія. В нього в основному це богословські праці, це просто найпопулярніший твір. І хотів би трошки процитувати його. Він казав наступні слова, я тут вижимку зробив. «Хороший критик знайде, що похвалити і в недосконалому творі». Для нас критик зазвичай це той, хто шукає недоліки, той, хто шукає, що було не так. І зазвичай, якщо ми говоримо про музичну сферу або про якийсь кінематограф, то в критики йдуть ті, кому самому не виходить грати, а вони йдуть критики. Це теж не завжди так, тому що критики вони теж потрібні, тому що вони завдяки їм ми можемо трошки обширніше розуміти питання, куди нам рухатися, як нам далі змінювати себе і нашу творчість. І Клайв Льюіс зосереджений в тому, що хороший критик знайде, що похвалити навіть в недосконалому творі. І наступне, це теж слова Клайва Льюїса, що всіляка насолода мимоволі переростає у похвалу. Тобто моя похвала – це реакція на насолоду. Мені добре. Що я з цим роблю, що мені добре? Мені добре, і це переростає у похвалу. Тут зосереджується увага як і на Богові, мені добре, я Богові віддаю шану за те, що мені добре. Як і на тому, що я цю шану віддаю ближньому. Це різна шана, звісно, до Бога різна, до ближнього різна. Але світ загалом він переповнений похвалою. Люди шанують улюблених своїх музикантів. Люди можуть хвалити речі у приватній розмові. Хтось хвалить машину свою, хтось чужу хвалить, хтось може хвалити їжу, хтось може хвалити якісь чужі країни, як в них там все чудово влаштовано. Хтось може навіть в своїй країні шукати, що в нього чудово влаштовано. Хтось може хвалити політиків. Ну, тобто є різні речі, які ми можемо хвалити і бачити в них якусь цінність. І ми навіть хочемо поділитися з тим, з іншим хочемо поділитися тим, що нам це дуже подобається. І ще одну думку прочитаю, теж Клайва Льюїса. Найсмиренніші і водночас найбільш урівноважені та видатні уми хвалять найбільше. При цьому диваки, безталанники і недоброзичливці хвалять найменше. Є така теж тенденція, що буває часто, що людина, яка всього досягла, або, наприклад, вона дуже хороший майстер в чомусь, вона не потребує того, щоб стверджуватися за рахунок інших, вона не потребує того, щоб просто критикувати. Тому що якісь речі ми говоримо через любов. Ми говоримо зараз просто про якісь дрібниці у церкві між людьми. Ми говоримо це через любов, через те, що я шаную свого ближнього, і тільки через те я до нього починаю говорити якісь речі. Звісно, коли ми готували цю тему, я зауважив, що от ми починаємо цю тему готувати, і ти одразу розумієш, що ти говориш на тему, яку сам, в принципі, речі ти сам часто ці не виконуєш. І ти часто сам на таких дрібницях не зауважуєш, інколи просто жартуєш, а це може бути сприйнято зовсім не як жарт. Сильні сторони ближнього. І я запропоную прочитати ще одне місце з Біблії. Це буде Колосян, 4 розділ з 10 вірша. Колосян, 4 розділ з 10 вірша. «Вітає вас Аристарх, мій співв'язень». Почну з того, що це закінчення послання до Колосян, це то, чим апостол Павло закінчує послання. Зазвичай, в різних місцях по-різному, але апостол Павло в кінці послання кожного, він описує перелік, кому треба передати вітання. І ми можемо сказати, що тут навіть він виявляє певну шану, він виявляє певну подяку до тих людей, яким він передає, або про яких він передає інформацію, або яких він згадує. І що цікаво, що більшість цих імен, які ми зараз будемо читати, вони більше в Євангелії не присутні. Це чисто через подяку Павла, через його вміння помічати сильні сторони свого ближнього, ми можемо зараз читати і згадувати тих людей, які жили 2000 років. Про них більше в Біблії не сказано, про більшість з них, про деяких сказано. Я буду читати з 10-го вірша. «Вітає вас Аристарх, мій співв'язень, і Марко, родич Варнави. Щодо нього ви одержали вказівки, коли прийде до вас, то прийміть його. Ще Ісус на прізвище Юст, вони з обрізаних. Це єдині співпрацівники для Царства Божого, які були мені втіхою. Вітає вас Епафрас, він з наших, раб Ісуса Христа. Він завжди дуже піклується про вас у молитвах, щоб ви були досконалі і сповнені усією Божою волею. Свідчу про нього, що дуже непокоїться про вас і про тих, які в Лаодикії та Гієраполі. Вітає вас Лука, улюблений лікар, і Димас. Привітайте братів у Лаодикії, Нимфана та його домашню церкву. А коли послання буде прочитане вами, то зробіть так, щоб в Лаодикійській церкві воно було прочитане, а те, що з Лаодикії, прочитайте і ви. І скажіть Архипові: бережи те служіння, яке одержав у Господі, щоб ти його виконав. Таке місце з Біблії, воно не особо нам дає їжі духовної, щоб роздумовувати над якимись духовними речами. Воно більше, можливо, або, можливо, ви мене виправите, але це більш таке етичне питання, де показує відношення Павла до інших членів громади або до інших співпрацівників, з якими він разом працює. Він і тут згадує і Аристарха, і інші імена. Ми зараз на них трошки більше зосередимося. Він звертає увагу саме на сильні сторони своїх, скажімо так, братів і сестер. Аристарх, він називає його мій співв'язень. Він також називає Марка, Юста, Марка, Юста і Аристарха вже разом. Ну, тут написано, я написав Юст. Єдина втіха. Що він називає цих трьох чоловіків, це була моя єдина втіха. Він їм, можна сказати, дякує. Він пише послання до церкви, але він згадує тих людей, які були йому втіхою. І він згадує також Епафраса, що Епафрас піклується про вас у молитвах, щоб ви були досконалі і сповнені усією Божою волею. Саме цей чоловік молиться за вас, саме конкретне ім'я, він звертає увагу саме на конкретне ім'я, на його сильну сторону, саме на його заслуги. І також він звертає увагу на Луку, улюблений лікар, можна сказати, він не дає шану його професійним здібностям. Також згадує Архипа, називає його, що служитель від Господа, і щоб він те служіння, яке одержав у Господі, щоб він його витримав. Це дуже хороший принцип для мене особисто. Я думаю, що, можливо, вам теж є над чим подумати тут, щоб виробляти у собі культуру шанування, або, скажімо так, здорової поваги до ближнього і до роботи ближнього. Щоб ті люди, які поряд з нами, це інші бігуни, і щоб ми могли також махнути їм рукою і показати, що ми з ними теж біжимо один крос, хоч у нас, можливо, різна відстань попереду кілометрів, але ми біжимо один крос і таким чином можемо підтримувати один одного. Слава Богу! Амінь.